Повідомлення ЗМІ про нібито прохання України не включати Білорусь в останні пакети санкцій ЄС не відповідає дійсності. Про це заявив речник МЗС Олег Ніколенко. За його словами, за підтримку агресії Російської Федерації проти України на Білорусь нині накладено низку персональних та секторальних санкцій. Натомість нам відомо про обговорення між державами-членами Європейського Союзу питання подальшої синхронізації санкцій, накладених на Російську Федерацію. Водночас, за нашою інформацією, консенсусу всередині Євросоюзу наразі немає. Україна та партнери нині активно працюють задля максимально змістовного наповнення 10-го санкційного пакета ЄС, ухвалення якого вже давно назріло, зазначили в МЗС. Нагадаємо, напередодні кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк повідомив, зсилаючись на власні джерела, що однією з причин, чому Білорусь не була піддана санкціями разом з Росією в останніх санкційних пакетах ЄС, є те, що Україна попросила не включати в них Мінськ.